Всім привіт! Я починаю новий влог. У мене сьогодні такий дивний день. Вперше за 7 місяців я кудись іду сама. Не просто в Новус <laughs> за продуктами або там на Нову пошту за посилками, а саме йду гуляти. Без чоловіка, без дитини, просто так сама. Все, чоловік мене відпускає, сказав, що посидить з Ігнашиком. Ось, і я вирішила цим скористатися і піти на Barbie. Із рожевого в мене нігті, так що, сподіваюсь, мене пустять. <laughs> Жартую, звісно. Ось, ну, подивимось, подивимось, повинен бути цікавий день. Не знаю, чи сподобається мені. Я, чесно кажучи, не дуже люблю гуляти сама. Я люблю більше, коли ми всі разом, але іноді треба і так відпочити для різноманіття, так скажемо. Так що я вже зібралась, одягла сукню, яку вже давно не одягала, і така прям дуже вся нарядна. Іду. Зараз день. Ось, сподіваюся, що в кінотеатрі буде мало народу. Я так і хочу, і що фільм мені сподобається. Ось що найголовніше, щоб це був немарно витрачений час. Отже, я погнала.
Ще нарешті я сьогодні з маленькою сумочкою, не з рюкзаком і з кучею мамських всяких причандалів, а просто з маленькою жіночою сумочкою. Клас. Все, можна йти, тепер точно готова.
Синочок, пока, пока. Хто з трусиком лишається? Хто? Хто? Ой, який цьомик. Все. Все, у вас там чоловіча компанія, будь чемний. Добре? Пока. Все, прийшла, шукаю свою залу і йду. Квиточок в мене вже є. Повернулася я зі своєї прогулянки, і поки ще в мене такі свіжі враження, вирішила одразу з вами іми поділитись. Я вклала Ігнашика спати і тут на балконі вам трошки розповім. Отже, мої враження про фільм. Фільм мені сподобався. Передозу рожевого в мене не було, але такі, знаєте, приємні спогади про ляльку цю <laughs> в мене пробудились. Ось, ну, звичайно, це фільм не про це. Ось там підняли багато таких важливих питань, але, ну, не знаю, може, тому що я не феміністка, то мені трошки не сподобалось, як там виставили чоловіків. Я розумію, що від способу мислення чоловіків в нас реально в житті багато всяких труднощів, але, ну, так, як їх там показали, ну, не знаю. Отже, подивіться і складіть своє враження, от що я вам раджу. Але знаєте, що я згадала про свою Barbie, У мене була кукла Barbie в дитинстві, дуже гарна. До неї було багато всяких нарядів, там і лижний костюм, і якісь ще там сукні були такі прикольні. Але знаєте, в чому прикол? Що мені мама не дозволяла їй гратись. Бо вона, типу, була дорога, і ця лялька сиділа в шкафу за склом, і на неї можна було тільки любуватись, бо мама вважала, що все одно я її типу, зламаю або щось там загублю. Ось, і тому, коротше, мені купили таку дешеву звичайну, також Barbie там з одним костюмом, і ось грайся її. І я оце думаю, якась така дивна, чому мама так <laughs> робила, я не знаю, якась така дивна позиція. Сподіваюся, в мене такого не буде, і своїм дітям я буду дозволяти гратись всіма іграшками. Не буде такого, що ця іграшка там дорога, її чіпати не можна. Якщо не можна, то не треба купляти. Можливо, знаєте, це тому, що ну, раніше це все було в диковинку, ось, і це якось так цінувалось, що реально це, ну, вау, типу, дорога лялька Barbie. Але коли зараз я питаю: мам, а чому не можна було гратись з тою Barbie? Чому вона стояла в шкафу? Мама каже: як це я тобі не дозволяла? Та грай, ти грала чим хотіла, ні, я тобі дозволяла. Думаю, ні, якби я грала чим хотіла, вона б не дожила до нашого часу, бо вона, мені здається, що десь там у мами в квартирі десь стоїть. Треба ще раз, да, запитати, але я думаю, що вона ще жива. Коротше, мама не признається і каже, та я тобі все дозволяла, ти могла гратись чим хотіла, може ти не хотіла, не знаю. Але насправді я пам'ятаю, що ну, не можна було її чіпати, бо вона, знаєте, була ще така, в неї були такі рожеві ці туфельки на каблучках, і якщо я загубила ці туфлі, то це все мені був би кранти, точно. Я так завжди боялась, коли її брала, там, коли ніколи вдома нікого не було, я її брала, розглядала, там руки-ноги її крутила. Ось, але дуже боялась ці туфельки не загубити. Хоча це я вже була, ну, не така, що прям там маленька-маленька, доросла, в школу вже ходила. Раніше ми ж довше ляльками грались, це зараз, мабуть, дітки, я не знаю, до якого віку <laughs> зараз дівчата граються ляльками, мабуть, не так прям і довго. Але, не знаю, оці спогади про ляльок з дитинства, вони мені дуже такі класні і приємні. А цікаво, в когось ще таке було, що от у вас були іграшки, якими вам гратись було не можна, які були для краси. <laughs> Цікаво.
Дивіться, яка в нас сьогодні вечеря. Дуже дешево, дуже швидко, дуже смачно. Обсмажила кабачки, туди яйця, перемішав і готово. Трошки, ну, найдовше тут смажаться кабачки.
Хто ще не пробував, поки сезон, давайте робіть, куштуйте. Реально дуже смачно.
Все, а я сідаю їсти свою вечерю. Порізала ще шматочок огірка. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, якщо що. І до зустрічі у нових моїх відео. Всім гарного настрою, гарного дня і бувайте!